Привіт! Ви на каналі Oleg AC. Сьогодні я знаходжусь у місті Києві на фестивалі Kyivcarfest. І це е, щорічний вже традиційний фестиваль, де збираються різноманітні культури, е, прихильники автомобілів. І це фестиваль швидкості, карбону і новітніх технологій. І тут ми бачимо якраз е, підбірку різноманітних клубів. От зараз ми бачимо експозицію Chevrolet Camaro в різноманітних кольорах, і е, це якби е, клубна така експозиція, яку вдалося зібрати е, саме для того, щоб е, мешканці Києва могли подивитися на ці шикарні автомобілі. До речі, паралельно тут проходять е, різноманітні е, виступи гуртів. Е, і крім того, в цьому році буде особливий акцент на мистецтві. І ось ми бачимо, що це буде за мистецтво. Це не, не, не просто художники або якісь майстри демонструють свої е, останні роботи, а це буде мистецтво, пов'язане з автомобілями. От як от тут ми тільки що бачимо, майстриня робить інсталяцію навколо автомобіля Т Т. Тобто це буде родзинка саме Київкарфеста. Ні, ні в жодному фестивалі такого ще не було. І саме тут ми будемо по ходу цього сюжету бачити такі роботи. А це автомобіль таксі. Фестиваль Kyivcarfest – це фестиваль, на якому можна просто отак запросто підійти до суперкарів, подивитися, роздивитися, що в нього всередині. І це автомобіль Феррарі. І він тут такий не один. Крім того, бачимо ми тут і різноманітні тюнінговані автівки від різних студій, які існують у Києві. І, до речі, це одні з останніх робот, які вони хочуть тут показати. Є тут і доволі рідкісні автомобілі, як, наприклад, оцей пікап Гелендваген шість на шість. Я не знаю, таких не так багато взагалі було вироблено. І якраз тут ми маємо змогу подивитися на цього красення.
Як я вам казав, тут е, свято карбону, тому кількість карбонових плівок або карбонових виробів тут зашкалює. І де ви ще можете отак запросто подивитися на Lamborghini. Але я вам казав, що тут Феррарі не одна, і ось якраз тут ми маємо змогу просто пройтись і подивитися цю Феррарі. Зараз ми в ряду так званих лоурайдерів, тобто це окрема така напрямок тюнінгу автомобілів, які ми якраз тут і спостерігаємо. Причому ця мода охоплює вже багато різноманітних марок автомобілів, тобто вона стає інтернаціональною. І тут ми якраз і бачимо ці зразки автомобілів з заниженими підвісками і з артом на кузові. До речі, саме на цьому фестивалі буде відбуватися в прямому ефірі нанесення принту на автомобіль. Ну, от бачите, такі різноманітні автомобілі у тюнінговому виконанні, е, в модному стилі демонструють. Причому е, ця культура і ця мода, е, до неї також дотичні і ретро-автівки. Можна от такою вже, напевно, назвати Лада сто одинадцять Універсал. До речі, це не самий цікавий універсал на цьому фестивалі. Я вам ще покажу один. Тут буде дуже рідкісний універсал, але це буде джі ді ем культура. Ну, а просто подивіться, які, якої ширини оці диски на універсалі Лада. Дуже на цьому фестивалі є широке представлення саме японської джі ді ем культури, тобто ретро-автівок, олдтаймерів саме японських виробників. І ця культура стає дедалі більше популярніша і в Україні, і взагалі в Європі. Тобто все більше і більше зацікавленості є саме до японських олдтаймерів. Це автомобілів сімдесятих, шістдесятих і вісімдесятих років. І саме такі ми тут бачимо. От, наприклад, як оцей Nissan Bluebird.
Звісно, що більшість з них це праворукі так звані автівки, бо е, в ті часи офіційного імпорту до України не було. Я нагадаю, що е, перший офіційний автомобіль до України прибув у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, і це був автомобіль Mazda, е, і саме з нього почалося офіційне постачання автомобілів на український ринок. Це була трохи інша Mazda, не така, як ми тут бачимо, але от в такому же стилі. І, до речі, е, хто вгадає, яка вартість була першої Mazda шість два шість, яка офіційно постачалася на український ринок, пишіть у коментарях, я колись про це розповідав. Ну, а тут ми бачимо карколомні Mitsubishi. Тобто, як бачимо, що джі ді ем культура, вона охоплює не тільки олдтаймери дев'яностих та вісімдесятих, але вже й автівки початку двохтисячних. Прич-, Причому, що мені особливо подобається, що, е, на фестивалі Kyivcarfest не тільки вдається зібрати оцих представників джі ді ем культури, а тут вдається зібрати саме, е, декілька зразків однієї тієї ж моделі. І це насправді дуже феноменально. От як, наприклад, ми бачимо оцю шикарну Хонду. Вибачте. Тобто японська культура, вона насправді багатогранна, і ми її, е, не дуже гарно знаємо і пам'ятаємо. Бо багатьох таких автівок ми навіть не бачили. Вони офіційно не імпортувалися в Україну, їх не постачали до нас у вживаному вигляді. І тому саме ці автівки, е, для нас зараз відкриття. Але, е, ви подивіться, е, який своєрідний шарм є у японцях вісімдесятих та дев'яностих років. Ну, як ми бачимо, е, у вигляді шедеврів і інсталяцій можуть бути, в принципі, отакі Toyota Supra, е, причому в тюнінгованому виконанні. Я вам казав, що саме тут, е, відбувається свято карбону, і оце ми все тут і спостерігаємо. Є у нас і, е, такі шикарні інсталяції, де можна сфотографуватися.
Тобто це зовсім інша атмосфера. Я хотів вам просто передати цей, е, цю культуру, що е, тут приємно ходити, згадувати фільми, згадувати різноманітні автомобільні журнали, е, згадувати свої автомобільні смаки. І це все тут можна доторкнутися, потрогати, е, побачити і навіть запитати, як виглядає техніка цього автомобіля. Але насправді е, всередині кожної джі ді ем культури і навіть брендової культури, як, наприклад, е, культура Mitsubishi, існує окрема субкультура. Е, Це, наприклад, Mitsubishi Evolution. Е, Це на- дуже швидкі автівки, які відрізняються від звичайних лансерів, а відрізняються вони тим, що на них дуже приємно їздити і розвивати швидкості, і навіть вони приймали участь у різноманітних ралійних перегонах. І саме тут ми бачимо отакі цікаві автомобілі з цієї серії. Е, І причому не тільки е, Mitsubishi, і є навіть просто знахідки, от, як, наприклад, оцей Lancer Evo у виконанні Universal. Такого я ще ніколи не бачив у нас, по крайней мере, в Україні точно. Е, Ну і не дивно, що це, в принципі, е, праворукий автомобіль, який був привезений з Японії свого часу. І бачите, він доволі сильно відрізняється від е, седанів Evo. Причому Evo тут різних поколінь. І, на жаль, е, лінійка Lancer Evo е, зараз прервалася, але маємо надію, що вона ще відродиться. Ну, як бачимо, дуже така потужна експозиція тут джі ді ем культури, є і Nissan джі ті ар і так далі. Притом теж у різних виконаннях, навіть у виконанні Nismo ми бачимо це все. Ну і перлина, одна з перлин цієї виставки, цього фестивалю, це Acura ен ес ікс. Це суперкар, який ми всі пам'ятаємо за вкладишами Турбо. Він там був, е, зображений, і ми розглядали його і не могли зрозуміти, що ж це за такий шикарний автомобіль в ті часи був. А, а ось зараз ми маємо змогу його подивитися. До речі, в Україні таких майже немає. Тобто це один з рідкісних автомобілів, який ми маємо змогу вам показати на цьому фестивалі. І мешканці цього жилого масиву Виноградар мають змогу побачити його через сорок або п'ятдесят років після того, як побачили вперше на вкладишах Турбо.
Ну і продовжую знайомити вас з субкультурами японської класичної школи. І бачимо ми тут е, експозицію Toyota джі ар вісімдесят шість. А перше, що ми тут бачимо, це автомобіль Scion. А що ж це таке, запитають мене глядачі. Що це за автомобіль? А насправді це та ж сама Toyota, лише для американського ринку. І е, це молодіжний бренд, який вийшов на ринок США для того, щоб популяризувати саме аудиторію молоді до лав Toyota і Lexus, яка мала свого часу е, ну, доволі таки е, аудиторію дуже во-, возрастну. І для цього було запроваджено оцей бренд Scion. І, до речі, ми бачимо, що він такий привлікає молоду аудиторію. От, наприклад, оці дівчатка, е, це доволі юні леді, яким так теж нравиться цей автомобіль. І ми бачимо, що насправді Scion у цьому виконанні тут доволі багато. І це окрема субкультура, яка існує в рамках е, субкультури прихильників Toyota, яка в свого чергу існує в субкультурі джі ді ем. Тобто, бачите, як все не просто побудовано, але е, ну, є, є прихильники у цих автомобілів, вони групируються, вони знають один одного, і це і є ознака субкультури. Але ми йдемо далі. Але не тільки японці присутні на цьому фестивалі. Бачимо ми тут і доволі потужну експозицію автомобілів Porsche, Volkswagen і навіть Dodge. Dodge доволі рідкісна марка для українського ринку. Вона певний час була присутня офіційно, але, як бачите, має своїх прихильників. І це прихильники, які знають про Dodge все, бо купують самі найпотужніші двигуни цього бренду Supercharger Hemi. І ось як виглядає підкапотний простір у цього автомобіля. І для того, щоб показати, як це все виглядає всередині, тут навіть можуть зняти капот. Ну, крім того, хочу звернути увагу, що окрім двигунів ще існує отакий арт на автомобілях, які власники зазвичай люблять теж наносити. І це саме окрема субкультура, про яку я маю змогу вам тут трошки показати, але трохи пізніше.
Зараз просто любуємось цими потужнішими автомобілями з Д В С епохи двигунів внутрішнього згорання, яка, на жаль, вже потрохи рухається до закату, але ми е, все одно їх дуже любимо і поважаємо. Ну і наступна експозиція — це B M W. До речі, хочу вам показати цікавий е, емблему автомобілів B M W. Е, Якщо ви таку побачите, то це емблема, яка була зроблена саме для п'ятдесятиріччя М відділення B M W. От подивіться, от, наприклад, на, е, на колісних дисках ми теж бачимо таку емблемку. Е, Ця вона була у дві тисячі двадцять другому році. Ну, а якщо ми бачимо, що емблема на автомобілі одна, а саме на дисках інша, це означає, що цю емблему хтось поставив самостійно, а не з, е, відповідно з заводу. Наступна культура — це культура Альфа-Ромео, це взагалі окрема субстанція. Про неї я трошки пізніше вам розповім. А д- зараз давайте подивимось на оці шикарні автівки, які приїхали на фестиваль Kyivcarfest. До речі, ми наближаємось до куточка, який присвячений автомобілям часів С Р С Р. Але якщо ви подивитесь уважно, то це не звичні автомобілі, а саме автомобілі, які е, теж чимось моди- модифіковані. Ну, наприклад, оця Волга, якщо я не помиляюсь, вона на пневмопідвісці і може підійматися в залежності від бажання водія. Ну і як с- справжня Волга, вона вже насикала під себе, ми бачимо. До речі, Мерседес такого собі не дозволяє, хоча він десь ро- ровісник цієї Волги. Рухаємось далі і бачимо таку Волгу для перегонів. Хоча насправді, хлопці, таке поняття, як Волга і перегони, це все одно, що Цегла і вода – це взаємовиключаючі речі. Хоча насправді колись існували навіть перегони на Волгах, е, і навіть е, водії таксі приймали участь в цих перегонах. Е, але у них просто не було конкурентів, і вони ганялися самі з собою. Ну і окремий, звісно, шист – це отака ГАЗ двадцять один, теж з окремо винесеним двигуном. Ось те, про що я казав, тобто ми бачимо цю Волгу з пневмопідвіскою, яка може нахилятися в залежності від бажання. І це, до речі, окрема субкультура, яка існує на українському ринку теж. Ну, є тут, до речі, і такі канонічні автомобілі, хоча й в невеликому тюнінгу. І тут ми теж їх можемо спостерігати, як, наприклад, оце купе Mercedes сто двадцять три. Багато тут різноманітних американців, є серед них і справжні шедеври. Ось як, наприклад, оцей запаморочливий просто Каділак. Вибачаюсь, це Лінкольн. Мені ж важко одразу побачити це, але подивіться, це не просто автомобіль, це автомобіль яхта, можна сказати, да, бо в неї навіть е, ілюмінатори позаду такі, е, як на різноманітних кораблях. Ми наближаємось до культових автомобілів Ford Mustang. До речі, в минулому році їм виповнилось шістдесят років. Саме цьому винаходу автомобілів концерну Ford. І тут ми бачимо запаморочливий автомобіль саме з ранніх серій. Ось так і отаким чином виглядали тоді е, мустанги. Багато різних і цікавих автомобілів існує на нашому ринку, і саме тут їх можна побачити от на фестивалі Kyivcarfest, і дуже рідко їх вже можна побачити на дорогах. І саме цим і прекрасен цей фестиваль. І давайте просто полюбуємося цими американськими автівками, які виглядають запаморочливо. До речі, багато хто може запитати, а що ж у цих авто-, автомобілів під закритими фарами? А тут от така оптика, яку ми тут бачимо, да?
І, на жаль, ми маємо змогу подивитися, що це не до-, не зовсім оригінальна оптика, яка повинна бути на цьому автомобілі, але про це дізнаються тільки спеціалісти.
Які використовуються виробництві
Існує отака культура хотродів, які імітують, е, автівки різних часів, от, наприклад, як цю ГАЗ двадцять один, хоча це, в принципі, е, ну, повністю ручне таке виконання, і це хотрод у вигляді американського купе.
Що?
Е, і бачимо ми тут і шикарний отакий автомобіль
Арм.
від Vintage Motors
Арм, продовжуємо. Армор? Ні.
у виконанні кабріолет.
Як як? Армакс? Армакс, абсолютно правильно. А ви, а ви в курсі?
Просто подивіться, як виглядав цей кабріолет в свої часи.
Чи ви загуглили? Ага, тобто люди в курсі. Мгм.
Це Chevrolet Caprice Classic у виконанні саме кабріолета.
Ну, на Тайдекс ви не відповіли, а от на Армакс це абсолютно правильно.
І це сімдесят третій рік.
Не з пустими руками додому повертаємося.
І, до речі, саме цей автомобіль на фестивалі Old Car Land на минулому тижні отримав гран-прі за найкращий автомобіль.
Ну що, рухаємося далі. П'яте запитання номер Яка інноваційна технологія бронювання автомобілів від компанії Ланос?
Ну і насправді він і є найкращий автомобіль.
Я розумію, що стало трошечки
Ще одна культова субкультура – це автомобілі Corvette. Це теж був свого часу справжній виклик, який е, покорив Америку. І тут ми бачимо, що в принципі е, покорив він зовсім не випадково, бо це автівки, які уособлюють у собі швидкість. І бачимо ми тут і один з перших корветів також. І просто подивіться, як він неперевершено виглядає. Причому ще й у виконанні тарга ми бачимо цю кришу, подивіться, тобто це не кабріолет, а це саме тарга, де кришу можна частково відкрити, але при цьому залишиться перемичка по центру для того, щоб кузов зберігав жорсткість. Ось такий феноменальний автомобіль можна побачити на фестивалі Kyivcarfest. І саме раді цього можна просто прийти і подивитися цю красу, надихатися оцими емоціями справжніх спорткарів минулого, які уособлювали успішність. Ми йдемо далі і бачимо експозицію Harley Davidson, Тріумфів і інших виробників мотоциклів. І, до речі, що я хотів тут вам показати, це те, яким чином змінюється мотоциклетне сприйняття. Тобто ми бачимо цей Triumph Rocket, і ми бачимо, що в нього зовсім вже немає е, ні одного хромованого елементу. Те ж саме і на наступних мотоциклах, які, е, до речі, тут присутні. Тобто е, епоха хрому, блискучих цих всіх елементів, вона минула. І е, бачимо ми мотоцикл стилізований під е, Феррарі. Е, до речі, такі виконання існують і у вигляді велосипедів, е, теж якби на замовлення Феррарі або дилерів Феррарі виготовлюють такі зразки е, різні виробники. Тобто це не є саме Феррарі, а це просто е, такий лейбл. Але ще трошки можна й побачити і хромованих елементів на цих мотоциклах. Це так звана класика, яка вже уходить, а на заміну їй приходить чорний мат. І, до речі, один з модних кольорів на Харлеї в цьому сезоні ми бачимо цей сірий, сірий колір, який тут, да. Да, да.
Харлі Девідсон Fat Boy з найширшим переднім колесом сто шістдесят в чоперах і двісті сороковим ззаді.
Угу. Але насправді різноманітних культур на цьому фестивалі дуже багато. Як бачимо, ми тут і прихильників автомобілів бі ем ве, і навіть прихильників автомобілів Ford Sierra. Тобто, пам'ятаєте, був колись такий дуже популярний, недорогий седанчик або хетчбек. І от якраз тут ми бачимо цілу експозицію таких автівок. Це каже нам про те, що, в принципі, існує навіть така субкультура прихильників Ford Sierra. Дуже цікава тут є експозиція різноманітних спортивних шкод. Причому це не якісь там інсталяції, це насправді живі ралійні шкоди, які приймали участь у різноманітних перегонах. Ну, в принципі, я впевнений, що на цьому фестивалі кожен, хто прийде, знайде щось для себе цікаве. Тобто, і знайде, ну, по-перше, саме ту культуру, яка йому до вподоби, знайде цікаві автівки, які його чимось вразять, як, наприклад, оці Альфа-Ромео, можливо. Е, Але я не нав'язую, можливо, у вас є інші якісь прихильності. Е, Крім того, бачимо ми тут і е, культуру джиперів, тобто саме позашляхових подорожей і автомобілі у такому виконанні, яке саме призначене для подолання різноманітних е, позашляхових перешкод і навіть фарбування цих автомобілів, таке, яке витримає е, любі гілки і контактні подорожі.
Є якась пропозиція. Можливо, вам дуже заможна людина, і ви хочете купити авто. Не знаю. На всяк випадок придумайте, запитайте, така можливість буде і обов'язково скористайтеся нею.
Ну, ось такий він, Київ Car Fest дві тисячі двадцять п'ять, отаке є цікаве дійство тут на Виноградарі.
Лічені хвилини залишаються, і серія автомобілів з'явиться Subaru P R на цьому майдані.
І це справжнє свято для мешканців цього мікрорайону і для прихильників автомобільної культури.
Дочекайтеся, поки давайте послухаємо хорошу музику, трошки розслабимо, наберемо ну, Це Київ Кар Фест, друзі, ми продовжуємо!
Підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами. Е, В кінці цього відео будуть посилання на інші фестивалі, які проходили в Україні в різні роки. І крім того, можна побачити посилання на фестиваль Old Car Land, який був тільки минулого тижня. Так що залишайтесь з нами, підписуйтесь і будете в курсі всіх автомобільних подій України.